Священик Олексій, що робити із розломаними дерев'яними хрестиками, молитовними чотками та вервичками?
Слухаю. Якщо речі, які ви використовували під час молитви, розірвалися, а це є виготовлені здебільшого із дерева чи пластмаси, їх гарненько берете і так десь в садочку, в садочку легонько ставите декілька листочків бумаги, зверху ті речі, які ви використовували, і просто спалюєте. Вогонь. Забирає все, навіть церковні речі, от, наприклад, підрясники. Їх не можна на смітник викинути. Їх легонько коло церкви, десь далеченько так, спалюють, спалюють облачення церковне, старі е, ікони такі, знаєте, які не використовуються, їх міль поїла. Це все предається вогню. Тому і свої вервички молитовні розірвані, і хрестики, чотки, сміливо можете в садочку собі спалити. І все, просто, з Богом.